Ось така лупа, триплет. А, дуже добре їх купують, до речі, прям забирають одразу ж з першого разу, як виставляєш лот. Так, щось я неправильно. О. Отака ікс десять, двадцять один міліметр. Простенька, але швидко продається. І остання пішла за сто сімдесят, але це якийсь був бум. А, мабуть, дуже вона потрібна була. А, в цілому десь гривень сто двадцять можемо за неї точно дати. Тому дзиньк, сто двадцять ми заробили і йдемо далі. Так, у нас залишилося не так і багато, тому я пропоную з оцим розібратися. От таких штук там ще лежить десь до десяти в баулові. Я на цю розпаковку дістав їх дві. Вони отакі от, просто от, просто незамисловаті, дві штуки. Але, ну, я маю їх вам показати, мені їх виставляти на аукціони, і ми маємо зарахувати це як прибуток. Тому що, ну, по-перше, мені з одного боку і обідно, що попадаються такі от очевидні штуки, і їх дуже багато, там, там прям повний паул. Але з іншого боку, вони продаються в середньому по сто п'ятдесят гривень. Тобто це окуп і плюс двадцять п'ять гривень чистого, ну, навіть не двадцять п'ять, тут у нас по сто дванадцять вийшло, тому трішки більше. тридцять вісім гривень чистого прибутку ми маємо на кожній з них. І якщо їх там десяток по сто п'ятдесят, тридцять вісім чистий прибуток, ми отримаємо цілих триста вісімдесят гривень профіту з цих знахідок. І це круто, це добре. Тому ми їх плюсуємо по сто п'ятдесят, тобто плюс триста, і переходимо до... Та давайте до цього доробла. Чому б і ні? Так. І що у нас тут? Що це таке? Так, якийсь при-, прилад. Так. Mesh Nebulizer Instruction Manual. Nebulizer. Нам попадалась така штука, тільки набагато більша. До речі, ми її залишили собі, і іноді дружина її використовує. У нас прямо такий е, прилад попадався. Е, там окремо так шланга велика, все. А це, видно, мініатюрний такий варіант. Так, ну, коротше, така штука. Така штука. Я не дуже хочу це все трогати, тому що, ну, цей... А хоча, можливо...